Володимир Йосипович, вітаю вас з перемогою і вашій особі, весь ваш колектив збаразький з першою перемогою в новому сезоні. Завдяки чому вдалося сьогодні святкувати перемогу? Важкі три очка здобули.
Дякую. Ну, хочу сказати, що суперник був дуже-дуже такий важкий, сильний, молодці, молода команда. І в нас була задача, що грати з нею в повну силу, викладатися по максимуму, бо інакше з такою командою нам результату позитивного не бачити. Я думаю, що хлопці виконали те, що ми дослухалися, те, що ми їх просили, показали бійцівський характер, боролися за кожний м'яч. Ну, я рахую, що саме ота зарядженість на боротьбу і відіграла десь основну роль в цьому матчі.
Сьогодні в основному складі вперше з'явилися два новачка: Владислав Киричук, який до того виходив з заміни, і Олександр Ткачук. Оцініть їхню гру.
Ну, щодо Олександра Ткачука, то ми як надіялися, він так зіграв, це досвідчений футболіст. Скажу, що підсилив нашу команду. От, дякуємо, він молодчинка, відіграв на тому рівні, якому ми чекали. Владислав Киричук старався, дуже старався, десь можна його похвалити за це. Десь є такі технічні, тактичні ще до нього недопрацювання. От, але є бажання. Я думаю, що він в майбутньому таки буде тренуватися, буде дослуховуватися, ну і стане десь гравцем рівного основі.
В перерві була така жорстка чоловіча розмова з хлопцями, адже так по великому рахунку в першому таймі трішки не так би того хотілося, на перше агресії було мало.
Ну, я б не сказав, що така була така спокійно ми в роздівальні говорили, але конкретно. Конкретно сказали, що ми хочемо від хлопців, що ми вимагаємо. От, вони десь самі так проаналізували, бо я їм дав можливість, давайте ви проаналізуйте гру. От, а тоді ми підведемо загальні підсумки. І вже як тренера ми підвели загальні підсумки. І я рахую, що ця розмова, можливо, крики би не допомогли, а це десь дослухались до них. Дякую хлопцям, що вони дослухалися і в другому таймі десь додали, і що не здали. Саме основне, що не здали в фізичній підготовці, за що ми сильно боялися.
Так і не забив сьогодні знову Віталій Миць, вже багато матчів, він прийшов, досвідчений з Шахтаря і ніяк не може забити, хоча моментів в нього є. На ваш погляд, чому так?
Ну, така полоса, ви знаєте, десь є таке от якийсь психологічний, скажімо, момент. Я рахую, якщо він десь заб'є, і почнеться та полоса, що він буде забивати.
Прорве.
Ми в нього віримо і надіємося, що все-таки він буде забивати, і він нам допоможе. Дуже хороший нападник, от, великий обсяг роботи. Я думаю, що ця робота завжди сторицею десь воздасться. Я думаю, впевнений, що він ще заб'є.
В неділю на вас чекає дуже важливий матч, дуже складний суперник ФК «Лісне» на аматорський чемпіонат України. Якась буде особливе налаштування на цього суперника?
Ой, ви знаєте, ви задали питання, в мене вже голова болить. <laughs> То така команда, що дуже сильна. Будемо думати, по-перше, як проти них зіграти тактично. Бо десь технічно і так десь, скажімо, важко нам буде з ними грати. Бо то ж досвідчені футболісти, Гармаш, Рибалка, це гравці, які пройшли національну збірну України, Київське «Динамо», Єврокубки. Ну, звісно, що в нас класу такого футболістів навіть близько рівно немає. Ну, знайдемо якісь такі, скажімо, аргументи, які зможемо їм щось таке протиставити. Будемо старатися, однозначно будемо старатися. І з такими командами грати – то велика школа. От якраз побачимо, як наші хлопці проходять у ті класи школи.
Дякую. Удачі вам в наступних матчах чемпіонату області і аматорів.
Дякую. Дякую, щиро дякую.
Ростислав Степанович, прикра поразка 1-0 на старті нового сезону в чемпіонаті області. Що сталося? Чому таки не здобули хоча б одного очка, хоча заслуговувала команда своєю грою?
Правду кажете, заслуговували, скажімо так, як мінімум не програти. Ця гра була для нас явно не програшна. Десь в першому таймі створювали моменти, але, на жаль, не знаю, чи то страх, чи то що помішало в кінці. Ну, боялися брати на себе ініціативу в завершенні і десь зажували хороші моменти. В другому таймі, ну, в принципі, трішки підсіли фізично, тренуємося на штучному полі, десь перехід на траву, але в загальному витримали 90 хвилин. Ну, прикра помилка, трошки поробили заміни. Ті хлопці, які десь піднаїлися. І, на жаль, як, ну, дитяче, не дитяче, там невчасно викинувся, невчасно підстрахували і отримали гол в свої ворота. Ті ж одне, що в кінці все ж таки не знітилися, хотіли зрівняти, десь зробили навалу, було такі дві непогані предпосилки, десь, на жаль, чуть забракло холоднокровності в кінці. Ну, скажімо так, на жаль, загубили як мінімум одне очко.
Сьогодні ви зробили ротацію в нападі, Бошкевич вийшов, потім Дударів грав, потім Замора. Тобто, ну, ще шукаєте того нападаючого, який може там яскраво вираженого, який реалізує ці моменти.
Скажімо так, я не скажу, що шукаємо нападаючого, все є, але як складаються обставини, тому ми зразу по ігрі робимо певні коректування. Є такі моменти, що десь привикли до нападаючого захисників і не можуть спитися, значить міняємо, скажімо так, місцями атакуючу лінію. Слава Богу, вони знають, що їм робити на будь-якій позиції, чи зліва, чи всередині, чи центрально нападаючого. Тобто це не міняє структуру гри, але десь іменно сама манера футболіста буде трішки для суперника незручною, і можемо за рахунок цього десь шукати проблемні місця в зоні в команді суперника, можемо десь більше контролювати м'яч. У нас був нападаючий Назар Локоть, але, на жаль, <clears throat> отримав важку травму цього сезону, він не буде грати, його прооперували. Ну, вже хіба з наступного сезону. Він би закривав цю позицію. А так, зараз ми постійно робимо ротації.
Ще пішов з команди Арсен Шейко, який теж був таким ключовим гравцем середини поля, який міг налагодити зв'язки між ланками захисту і нападу.
Ну, звичайно, він пішов, він, скажімо так, 2 роки старший від решти футболістів, мінімум 2 роки старший, від декого на 3. Ну, є кращі умови, десь більший може прогрес бути там в команді Борщів. Ну, я це все розумію, ми це обговорювали, що я нікого не буду тримати, якщо йде на підвищення. На пониження це буде прикро, але якщо йде на підвищення в плані росту, тільки за.
Цього матчу з'явилося кілька гравців 2009-го навіть року народження. Чи задоволені ви ними, які вийшли зазвичай на заміну?
Дивіться, там Боднар Роман, він ще минулого сезону грав так само за нас. Тобто він трошки вже попробував пороху дорослого футболу. Ще двоє тільки перший раз вийшли. Їм десь ще, ну, трішки важко силова боротьба, швидкостя. І плюс їм важко, тому що вони взагалі перший раз на траві. Вони навіть всі матчі ДЮФЛ проводили все на штучних полях. Ми хоч раз в Рівному грали на траві, тренувалися раз на траві і грали товариську з Березовицею, Соколом на траві. Тобто чуть-чуть десь хоч нащупали. Їм було дуже важко, особливо вони пробіглися туди назад, бачу, задихнулися. Але в загальному, ну, я знаю їхній рівень і, в принципі, я, скажімо так, я залишився ними, ну, в більшій мірі задоволений, ніж незадоволений.
То будуть набирати однозначно з кожним матчем на траві.
Звичайно, у нас в заявці є 5 чоловік 2004 року народження, але ж заявка 18 чоловік. Ну, будуть, хто буде краще виглядати, ми за всіма слідкуємо. Я питаю з тренерів, хто як виглядає, і приймаємо рішення, хто має і грати.
Чи чимось здивував ваш сьогоднішній суперник Збаразька команда?
Якщо чесно, не в обіду, я очікував, що вони трішки сильніші. Можливо, десь недооцінили, думали, що грають з молоддю. Ну, я чекав більшої агресії від них. Ну, можливо, через те, що ми так зіграли. Ну, все може бути. Обідно тільки те, що не вивозимо хоча б якісь очки звідси.
Дякую вам за гру в першу чергу і сподіваємося, що очки будуть в наступних матчах.
Будуть.
Дякую.